Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде про дозвіл виходити на воду на човнах. Знайшов я на просторах інтернету таку інформацію, що є дозвіл виходити рибалити можна на човнах. Але є кілька але. Не скрізь можна і не в усі дні можна. Тобто у Черкаській області дозволили рибалити з човнів, але не скрізь. Можна буде рибалити тільки де, скажімо так, від Кедіної гори і до Матвіївки в оцих затоках Довгунь, Біловод, на оцих розливах, як ви розумієте, хто там рибалив, то той прекрасно, чудово це все знає. Не можна виходити на річку Дніпро. І можна рибалити тільки п'ятниця, субота і неділя. І плюс до того ще <laughs> треба подати заявку у Черкаську ОДА, що ви будете виходити на воду. Коли плануєте, який у вас плавзасіб, скільки у вас там чоловік, ваше прізвище, ім'я по батькові, тобто ви там є графа, що ви даєте дозвіл на обробку ваших даних. Ну, ось так. Ну, зразу скажуть, о, ці обмеження, там можна, тим можна, тим не можна. Я просто довожу до відома, кому цікаво, хто хоче порибалити, що є така ось інформація. А ви вже самі, кожен сам вирішує, рибалити вам чи не рибалити, чи вам це зручно, чи не зручно, робити запит, подавати заявку в ОДА, отримати її. Все це проходить в електронному вигляді. Скажу зразу, внизу буде посилання на сам цей наказ, як він називається. Щас я ось очки, Черкаська обласна державна адміністрація, прес-служба ОДА. Ну, в общем, що я буду пересказувати своїми словами. Я ось вам зараз бистренько зачитаю, а вже ви тоді самі перед, ну, основні положення цього, що тут дозволено, як, що, куди і до чого. А ви вже самі перейдете по посиланню і прочитаєте уважно. Там є посилання на форму, на ОДА форма, в яку, ну, якою формою електронна форма подати цю заявку, що ви потім отримаєте, якщо ви отримаєте Дозвіл, ну і всяке таке, всяка інформація. Є телефони гарячої лінії, якщо вам щось не зрозуміло, можете зателефонувати і всяке таке. Я просто доведу до вашого відома, а ви вже тоді далі самі там будете, бо щоб я не був, як кажуть, спорченим телефоном, ви просто подивитесь і самі вже тоді будете далі ці всі питання вирішувати. Ну, я ось просто зачитаю ось. Ну, ось очки. Так. Прес-служба ОДА від 3.09.25 року 15:00. На Черкащині дозволено спортивне рибальство на спеціально відведеній ділянці річка Дніпро з притоками, яка обмежена географічними координатами. Посилання. Переходите по цьому посиланню, і є карта, і обведено межі, де можна рибалити. Тобто добре видно, де можна, де не можна. Так, далі. Проте діють чіткі правила. Необхідно отримати дозвіл, який видається разово на заплановані дні. Друге. Спортивне рибальство дозволене лише в п'ятницю, суботу і неділю. Третє. Заборонено рух по основному руслу річки Дніпро, в тому числі перетинати перетин суднового ходу. Ну, тобто на фарватер виходити не можна. Так, четверте. Дивіться, тут теж спуск і вихід на відведену ділянку дозволено лише з лівого берега Дніпра. Тобто, виходить, де ви там можете спустити човен? Кедіна гора, Коробівка, Домонтово, Матвіївка, ну, може ще там де. Ось так. Ну, хто знає, той знає. Так. Далі. Для отримання дозволу підприємства, установи, фізичні особи, ну, в общем, ми як рибаки, фізичні особи, які планують вихід на річку Дніпро на відведеній ділянці за 2 тижні до запланованого виходу, за 2 тижні, мають подати заявку до Департаменту регіонального розвитку Черкаської обласної військової адміністрації. І посилання є. Згідно з формою, посилання на форму теж є. Черкаське міжрегіональне управління Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України відповідно до компетенції впродовж 5 робочих днів перевіряє достовірність поданої інформації.
Ага. Так, Департамент регіонального розвитку Черкаської ТТ, у разі погодження Так, раз вам дозволили, погодили, адміністрації судноплавства поданих заявок формує та не пізніше, ніж за 2 дні до дату виходу. Видає дозволи на вихід суден на запланований період шляхом направлення на електронну адресу, вказану заявником. Тобто протягом 5 робочих днів ви подали заявку за 2 тижні, протягом 5 днів перевіряють достовірність вашої інформації. Потім не пізніше, ніж за 2 дні до виходу на воду, видає дозвол, який надходить вам на вашу електронну адресу. Ну, як би це, якщо вас і там на воді зупинять, ви в телефоні покажете, що ось в мене є дозвіл, ось таке. І все, я так думаю. Ну, ось у разі непогодження адміністрації судноплавства поданих заявок Департамент регіонального розвитку Черкаської обласної адміністрації письмово повідомляє про відмову в наданні відповідного дозволу. Ну, тобто можуть написати вам і відмову. Як воно буде, я не знаю. Я це ось побачив це і просто довожу до вашого відома і все. Наголошуємо, що у випадку порушень вимог законодавства щодо судноплавства або вимог спільного наказу таким судновласникам у подальшому не видаватимуть дозволи. Ну, ось так. Ну і ось тут ось додаткову інформацію можна отримати за таким-то телефоном. Прес-служба ОДА. Категорія «Новини Черкаської області». Ну і там. Ну, це ось, друзі, отаке. Нагадаю ще раз, посилання на оцей дозвіл буде внизу в описі під відео. Так що можете перейти і самі детально ознайомитися. Що вам не зрозуміло, знову повторюся, є телефони, передзвонить на гарячу лінію, чи он там є ще телефон, вам все чудово пояснять. Ну, я гадаю, хоч щось можна спробувати за 2 неділі, ось хоч разочок, може раз чи два можна з'їздити. Там місця хороші в цих заливах, по Довгуню. Є там і щука, є і окунь, можливо, навіть знайти судака. Звісно, на самому руслі судака більше, але є, я сам особисто ловив і на Довгуню, і далі Попадався судак. Багато окуня дуже в районі там оце. Раніше я там давненько не рибачив, а раніше оце Коробівка, Кедіна гора, отам Вирва, Велика Вирва, ці озера, отам по цих канавах є рибка. Води зараз там кажуть багато, я не був, стверджувати не буду. Ну, казали, що води зараз багато, так що пропливти можна, пошукати, щось знайти, порибалить можна. Ну, хоча б хоч так, а то в мене вже я навіть он двигун стоїть уже 4 сезони, навіть його не заводив. Треба витягти буде хоч у бочки завести, зробити ревізію, що там почистить, може свічки, туди-сюди, отаке, чи він хоч працює. <laughs> Човен стоїть у гаражі, надутий так, не дуже фарбою і все. Ото я ним просто в себе, поки в мене не було маленького, то я виплівав. Ну, це все таке. Так що, друзі, ось така інформація. Я просто ще раз повторюся, просто знайшов ось це офіційно все посилання, а там уже самі переходьте, як що до чого, я ще сам не знаю. Буду ось пробувати заповнювати форму, посилати. Чи прийде мені там дозвіл, чи не прийде, цього я не знаю. Так що, якось так, ось таке відео. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде вже про рибалку. Ну, поки що не на човні. Ще треба подати заявку, якщо дадуть дозвіл. І <laughs> це не раніше, чим <laughs> сьогодні п'ятниця. Ну от подати заявку це не раніше, чим 2 тижні, якщо сьогодні подам заявку. Так що ось якось так. Ну, на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!